Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити про те, як трошки себе устабільнити, коли в якійсь сфері вашого життя або в декількох сферах вашого життя вирує віхор нестабільності. Це може бути і через те, що ви перебуваєте зараз в Україні, і, звичайно, що абсолютно не все є в зоні вашого контролю. Ви можете бути і за кордоном, і знову ж таки не все є в зоні вашого контролю. Тому що завжди, навіть в мирні часи, не все є в зоні нашого контролю. Що можна зробити, коли в якійсь сфері або в якихось сферах буревій і нестабільність? Треба добрати цієї стабільності з чогось абсолютно іншого. І щоб зробити це, перша порада на мій такий розсуд, це треба перестати себе сварити за те, що ви в цей період турбулентності взагалі якось встрягли. Тому що ми, в принципі, українці з культури досить таки критичної, а як наслідок дуже самокритичної. І у нас таке трошки є, що навіть якщо ми попадаємо в якусь важку для нас ситуацію, ми ще себе і докручуємо тим, що <laughs> сама, значить, або сам винуватий. Перше, перестати себе сварити за це, прийняти, що ситуація така, яка є, ось і все. Якщо ця ситуація була спровокованою вашою помилкою, можна сказати собі, що я зрозумів ту помилку, буду намагатися її більше не робити, і все, і кінець, знаєте, <laughs> перестати себе накручувати. Тому що ми всі маємо право на помилку. Номер два. Треба добрати цієї стабільності з інших сфер, в яких ця стабільність досі вам доступна. Ну, наприклад, от я дуже люблю YouTube, <laughs> не дарма в мене канал на YouTube. В мене є деякі блогери, яких я дивлюся десятиліттями. Тобто це означає, що вони були зі мною такий проміжок часу, в який моя психіка розуміє, що я вижила, не захворіла чимось таким, знаєте, дуже важким і небезпечним. Ці блогери <laughs> пройшли зі мною різні етапи мого життя, я пройшла це з ними. Тобто йдемо контрінтуїтивно, коли в нас дуже багато нестабільності, ми можемо бути більш схильними до того, щоб дивитися знову ж таки про щось буремне і нестабільне, тому що це нам відгукується. Ні, ми маємо робити контрінтуїтивно, ми маємо йти у стабільність. Дивитися наших улюблених блогерів, які були з нами роками-роками, і це буде нагадувати нам, нашій психіці, про циклічність. Ми можемо дістати з шухляди якісь старі речі наших батьків, дідусів, <laughs> бабусь, якщо дівчата, носити їхні прикраси, мамини, там, бабусі, або згадати, якими парфумами користувалися, <clears throat> купити собі або десь там навіть картинку завантажити, поставити на телефон. Згадати якихось письменників, вибачте секунду, вибачте, щось горло пересохло. Згадати якихось своїх письменників, яких ви роками читали, перечитати щось. Ось, тобто устабільнити себе, варити собі якусь страву, готувати, яку готувала вам в дитинстві, в гарні часи, в стабільні часи, бабуся, мама і так далі. Тобто, і все це ви скажете, як це мене устабільнить, якщо в мене, наприклад, в стосунках там якийсь вихор або з роботою погано. Устабільніть, тому що це вам дасть ресурс, це підживить ваше коріннячко, і ви вийдете в рішення ваших проблем з набутим ресурсом, з трошки підгодованою психікою. <clears throat> Тому що може бути буревій, може бути якийсь ураган, але коли у рослинки є нормально розвинена корнєва система, <laughs> ось, вона вистоїть. Якщо нічого немає, то це буде як перекати поле, розумієте? Тому самі себе устабільнюємо. <laughs> Наведу приклад, в мене є парфуми, які я дуже-дуже люблю з моєї юності. Я думаю, багато дівчат згадають такі Ноа Кашарель в класичній версії, біленька така упаковочка. І ці парфуми були зі мною в дуже стабільні і гарні для мене часи, коли я себе дуже-дуже добре почувала. <clears throat> І от коли в мене період нестабільності, я їх згадую. Все, дуже дякую вам за увагу. Бажаю вам стабільності і до нових зустрічей.